What's up, з вами можете Ukraine-Alternative NEWS, і це наш 10-й випуск, який виходить не в п'ятницю, як звичайно, а в суботу. Отож, не буду знову довго щось казати, як я роблю на кожному початку кожного відоса. Поїхали! Перша новина на сьогодні — це те, що Озі Осборн заявив, що він не буде виступати з Black Sabbath повністю. Отак от. Тобто, як я зрозумів, Озі планує зіграти півсету Black Sabbath, а його дальшу частину зіграти як саме Озі Осборн. Отакі от справи. Друга новина на сьогодні — це те, що гурт Green Day оголосив про те, що вони знімають серіал про їх перші роки з учасниками серіалу «Офіс». Ну, на мою думку, це має бути щось ржачне, тупе та крінжове, але з примісю Green Day. Отож, головна новина даного відоса — це те, що наші козаки з гурту Xenotrone нарешті випустили свій перший дебютний альбом під назвою Into the Void. Я даний альбом прослухав. На жаль, у минулу суботу мені не видало честь його послухати через деякі причини, які я пояснив у нашому попередньому відосі. Але послухавши цей альбом у записі, я просто охуел, ребята. Просто охуел. Отакий от прикол. Всі, хто не послухав цей альбом, то трагуль, москаль та підарас. Отож, і четверта новина на сьогодні — це те, що Wednesday 13 також випустив сингл з свого прийдешнього альбому. Звучить він як типово Wednesday 13, драйв, цицьки та багато чого цікавого. Отож, 7 березня буде відсвятковуватись 25-річчя альбому The Sickness гурту Disturbed. І пацани вирішили, точніше чоловіки вирішили випустити бокс-сет з The Sickness 25 Anniversary Edition. Буде виглядати він ось так. Ось тут десь фотка буде. Я не знаю, блядь, де її вставлю, може, вона тут буде, тут. Ну, подивитесь. Коротше, ну, фотка буде, там декілька сидішок, всяке таке. Ну і багато ніштячків.
Отож, новина з приводу Slayer. Керрі Кінг заявив, що вони, ну, планують або думають про новий тур. Ну, але ще Керрі Кінг сидить у студії та пише якийсь новий матеріал. То може бути новий альбом Slayer або його сольний новий альбом. Ну, якщо, блядь, буде новий альбом Slayer, це ж Дейв Ломбардо, блядь, Том Арая та Керрі Кінг. Ну і чувак, який може Джефа Ханемана замінить. Ну, знову. Ну це, бля, розйоб буде. Моя оцінка — це два пальці вгору. Остання новина на сьогодні — це те, що скоро, дату точніше нема, виходить книга The Angry Pen: The Lost Journals of Layne Staley. Як зрозуміло по назві, це буде книга тире журнал покійного та колишнього вокаліста гурту Alice in Chains Лейна Стейлі. В нього будуть входити його думки, пісні пісень та багато всього цікавого. Ну, так що це буде ніштякова книга для усіх фанатів такого гурту, як Alice in Chains. Отож, на сьогодні це все. З вами був Мош, Ukraine-Alternative. Альтернатива по-українськи. Побачимось наступної п'ятниці.